Мої вітання в ефірі телеканалу «Самарь», програма «Пульс», в студії Ангеліна Пересєдова. Сьогодні, 18 травня, в Україні відзначається День пам'яті жертв геноциду кримських татар, а також День боротьби за права кримськотатарського народу. Саме цього дня 1944 року розпочалася операція з депортації кримських татар. Під час головної хвилі депортації з 18 по 20 травня було виселено близько 180 тисяч осіб. За даними Українського інституту національної пам'яті, всього з Криму за перші дні депортації вигнано 191 тисячу 44 особи. Окремо 5989 осіб, звинувачених у співпраці з німцями та іншого антирадянського елементу, заарештовано під час депортації. Вони потрапили до ГУЛАГу і в подальшому не враховувалися в загальних зведеннях про вигнанців. Депортація кримськотатарського населення розпочалася о 3 годині ранку 18 травня 1944 року і завершилася в основному 20 травня. До операції було залучено 32 тисячі співробітників НКВД. Депортованим давалося на збори від кількох хвилин до півгодини. Дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар та провізію в розрахунку до 500 кілограмів на родину. В реальності ж вдавалося зібрати в середньому 20-30 кілограмів речей та продуктів. Абсолютна більшість майна залишалася і була конфіскована державою. Зафіксовано численні випадки мародерства. Протягом двох днів кримських татар звозили машинами до залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя, звідки ешелонами відправляли в Узбекистан і сусідні райони Казахстану та Таджикистану. В результаті депортації загинуло 46% чисельності кримськотатарського населення, серед яких половина – це діти до 18 років. В Україні депортацію кримськотатарського народу визнали геноцидом. В пам'ять про кримських татар, які загинули під час депортації в 44-му році, сьогодні о 12-й годині в Україні пройшла загальнонаціональна хвилина мовчання.